Вас вітає Ножеманія, і це новий експериментальний ролик. На ваші прохання ви просили розказати, ми намагаємося. Що хочу сказати, от перше, намалюйте собі таку картинку, мовить, всі ви були колись на базарі, на якійсь ярмарці, купували м'ясо, кажете, хочу отой шматочок. Стоїть чолов'яга з таким ножем якимось, хапає якусь таку паличку, як правило, це якась залізяка, і починає отак от щось робити, а потім відхоплює цей шмат м'яса, вам зважує його, і ви щасливі йдете додому. Що ж це він робить? Що це взагалі за залізяка? І навіщо він шоркає своїм ножем по ній? Сьогодні ми з вами поговоримо про мусати. Що перше я хочу сказати, що вони бувають різні. На жаль, сьогодні я не взяв з собою більшість видів мусатів, які бувають. Я вам про них розкажу. Мусат буває, як правило, найчастіше то, що ви можете бачити, це буде оця частина, в нього буде металева, з такими реберцями невеличкими. Як працює металевий мусат? Коли ви ріжете ножиком, ваша ріжуча крайка починає трошки вигинатись, ви об мусат її просто виправляєте. Він нічого не точить, він не знімає, як правило, метал, це не його задача, він просто виправляє, вирівнює тоненьку краєчку вашого ножа. Ну, здебільшого, це про кухню йде мова, тобто це його задача. Також бувають алмазні мусати, це дуже злі такі агресивні речі, які страшенно жируть вашу крайку ріжучу. Тобто ви, коли ножиком будете проводити, як от показати так, да, от по алмазному мусату, він зніматиме величезну кількість металу. Так, він точить, гострить цей ніж, але в той час він краде ваш той самий дорогоцінний метал на ножі, який був затермічений, зроблені спуски і так далі. Люди потратили час, гроші і своє натхнення, і він це просто з'їдає. І найнеприємніша частина з алмазними мусатами – це те, що після алмазів іноді ріжуча крайка не так довго тримає свою гостроту. Тобто вона швидше тупиться. За рахунок, це вже фізика, геометрія і так далі, просто повірте, так і є. Алмазами легше гострити, але ріжуча крайка так довго не тримається, як після кераміки і натурального каміння. У мене сьогодні є кілька мусатів, і вони всі керамічні. Перший – це мій робочий мусат, яким я працюю у себе на складі. Я правлю свої робочі ножі, які от зараз тут є на столі, якими я, власне, постійно ріжу якийсь папір, картон, якісь мотузочки і так далі, коли пакую ножі для вас. Ну, от, наприклад, це мій саваж робочий.
Десь після кількох годин роботи він починає різати вже трошки гірше. Що роблю я? Можливо, я роблю неправильно. Одразу скажу, що напишіть в коментарях, як робите ви. Можливо, ви дасте якусь добру пораду для новачків, може і навіть для професіоналів, як це робити краще з мусатом, але я покажу те, що роблю я. Тобто, мій ніж трошки гірше почав різати. Я беру мусат, визначаю кут. Якщо я не знаю кут загострення свого ножа, ну от показати, тобто підйом, оця от відстань, вона визначає вам ваш кут. Я визначаю це на дотик і на звук. Тобто, от ми кладемо, воно гучніше трошки іде, коли ти піднімаєш потихеньку і вже попав в свій кут заточки, воно йде трошки тихіше, наче по вже такому собі пробитому шляху, воно більш ковзає і менше шоркає. Легше йде, гучність менше, відгук ножа в палець менше, от якщо покласти. І потихеньку ви просто проводите, тобто ви потихеньку підняли, знайшли цей кут і починаєте проводити. Воно знімає мікро-мікро часточки металу, набагато знімає менше, ніж алмази. В залежності від грітності цього мусата, тобто, якщо гладенький, він мало знімає металу, якщо він більш жорсткий, грубий, знімає трошки більше, але він водночас і виправляє вашу ріжучу крайку, яка була трошки десь в одну чи іншу сторону, да, вона погнулась. І при цьому знімає трошки металу, тобто відбувається загострення в одну сторону, десь знайшли кут цей в іншу сторону. В принципі, нічого іншого про мусат сказати не можна. Що можу додати, коли ви, знову ж таки, повертаємось до того дядька з м'ясом, він це робить з швидкістю, яка всіх вражає, всі думають, що треба отак робити. Зрозумійте, він за один місяць своєї роботи робить це більше разів, ніж ви за все своє життя. В нього вже рука, він думає про своє, в нього рука, скажімо так, це робить автоматично. Вам, ну і мені, треба все ж таки про це задумуватись. Якщо вам незручно це робити на руках, ви можете ніж поставити вертикально 90 градусів до столу, шукати свій цей кут, плюс-мінус запам'ятати відстань від обуха до мусата і весь час робити отакі прості легенькі рухи. Не треба тиску, не треба якихось різких рухів, тому що можна порізати себе, там, стіл. Легенько, тихенько. От ви знайшли кут, ага, знайшов. Все, пішов.
Плюс-мінус, якщо у вас ніж не дуже ви його затупили, і якщо, в принципі, з ріжучою крайкою все майже гаразд, ну, на 4 з плюсом, це займе у вас десь секунд 30 до хвилини. Кілька рухів в одну сторону, кілька в іншу, і перевірка на чомусь, ну, не знаю, я радив би помідорку або якийсь звичайний листочок, хтось голить волосся. В ножеманії у нас є пара авторських мусатів від Марка Молота. Це більш, скажімо так, преміальна річ. І в чому суть цього мусата? В тому, що він складаний, це походна модель, рожевий, це алюмокераміка, мені здається, китайська Рубі, непогано працює, але трошки вона простіше, цей трошки більше, ну, відповідно, трошки дорожчий. Це Ідахон, американська кераміка, працює бездоганно. В чому суть, цінність саме цих мусатів як виробів? Зараз я вам спробую це показати. В тому, що цей мусат розбирається, собі акуратно складається. Можна носити його, тут є кліпса, десь на кишені. Не знаю, чи в мене залізе. Оп, заліз. Можна отак, як ручку, десь покласти, поставити. Цей футлярчик захищає крихку цю частину металокерамічну від, ну, в разі якихось падінь. Ну і в цілому захищає її від вологи, від бруду, від всього. Тобто цінність саме цього мусата в його якості і в авторській, скажімо так, формі, обробці. Це щось таке доволі незвичайне, це більш варіант для походів, для подорожей, для загострення і обслуговування своїх кишенькових ножів якихось, ну, давайте візьмемо, скажімо, отакий класичний опінельчик, все буде чудово, все впорається. Ну і я думаю, що коли цей ролик вийде, вони вже у нас будуть в магазині в достатній кількості. Це мусат керамічний українського виробництва від бренда Sava Knife. Це компанія, яка робить ножі кухонні. Нещодавно вони почали робити саме також от і мусати. Чудова річ, прикольна, впевнено тримається в руці, зручно поставити його на стіл. Чудово працює, дуже гладенький. От можна, я не знаю, якось до мікрофону його ближче.
Що я можу вам порадити? Користуйтесь мусатами, підтримуйте гостроту своїх ножів, особливо якщо у вас хороші ножі на кухні. Я знаю, що всі, і я навіть користувався цими точилками, які там, от, як не знаю, отак береш і тягнеш це все. Так, вони працюють, працюють швидко, працюють ефективно і дуже швидко і ефективно вбивають ріжучу крайку вашого ножа. Вона починає гірше тримати заточку. І якщо ви хочете, щоб ваші кухонні ножі слугували вам довше, довше різали, краще різали, я вам раджу спробувати гострити їх, правити точніше, мусатами. А вже якими саме вирішувати вам, можете прийти в ножеманію, подивитись, обрати. Я вам це можу все офлайн при особистій зустрічі показати, розказати, проконсультувати, якщо в цьому буде потреба. Чекаємо вас в ножеманії. До зустрічі!